Добрий день всім учасникам. Ми продовжуємо наш освітній проект, який започаткований у Львівському національному університеті імені Івана Франка кафедрою режисури та хореографії. Освітньо-науковий проект «Хореографічне мистецтво в Україні та світі. Традиції та тенденції розвитку». Сьогоднішня наша лекція підготовлена асистентом, аспірантом кафедри режисури та хореографії Львівського національного університету Безпаленко Юлією Василівною. І, будь ласка, я передаю слово Юлії Василівні, будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звати Безпаленко Юлія Василівна, я викладач Львівського національного університету кафедри режисури та хореографії. З цього року аспірант. Ми сьогодні з вами поговоримо, ви бачите на головному екрані назву нашої лекції. Ми поговоримо про застосування терміну epaulement, взагалі, що це таке, навіщо воно нам потрібно і як з цим працювати. Так як у вас будуть тестові завдання, я буду вам наголошувати, який скрін екрану робити, щоб вам легше було підготуватися. А те, що я буду вам показувати з учнями, це я буду вам показувати власний досвід якихось моментів, тому, ну, питань. Всі питання, які у вас будуть, вони будуть чітко прописані, а все, що я буду говорити, це я просто ділюсь з вами власним досвідом. Мене буде, напевно, тільки чути не видно, ви дивіться на екран. Отже, для того, щоб на початку, перед тим, як почати пояснювати учням, що таке epaulement, було б непогано пояснити їм, що коли вони стоять на середині залу або взагалі навіть біля опори, що в них є квадратик, власний квадратик. Є багато квадратиків, один з квадратиків – це наш зал. Ми його можемо великим квадратом таким назвати, де є точки, про які ми трошки пізніше поговоримо. А от я говорю про цей маленький квадратик, в якому ми стоїмо, де би ми не знаходились в танцювальному просторі. І ми повинні розуміти, що співвідношення наших плечей, стегон, ніг і рук по відношенню до цього квадратику відповідає, чи ми координовані і як ми виглядаємо взагалі на сцені. Наприклад, оці діагоналі, які намальовані в цьому маленькому квадратику, так, то вони чітко показують, виворотна опорна нога в танцівника, чи не виворотна, чи вона стоїть в сучасних позиціях, чи в класичних виворотних позиціях. Тому було б непогано, зараз дуже багато в Інстаграмі, в Ютубі, дуже багато відео з цим квадратиком маленьким, з пропорціями, показані всі пози, як робляться в цьому квадратику. Тому, в принципі, варто було би показувати. Ну і багато чомусь людей думають, що в мене маленькі діти, вони все одно не зрозуміють. Ну, я також працюю з маленькими дітьми, і насправді, ну, набагато швидше все відбувається, коли ми спочатку все це показуємо, а потім вже починаємо робити і пояснювати. Тому не бійтеся їм це пояснювати. Будь ласка, зіскріньте цей екранчик, якщо ви раптом, я думаю, що це, звісно, так не буває, але якщо раптом ви не пам'ятаєте, як в нас розподіляються точки танцювального простору, так, то саме так вони розподіляються. В точці 1 в нас глядач, 2, 8 – це нижні кути, 4, 6 – це верхні кути, ну і також в нас є 3, 7 – це сторона, і 5 – це точка, в яку, якщо ми стоїмо обличчям в анфас до глядача, то 5 в нас дивиться спина в точку 5. Або якщо ми обличчям в точку 5, то глядач бачить нашу спину. Отже, також зіскріньте, будь ласка, цей екран, тому що по тому, що тут написано, у вас буде питання. Також дуже важливо пояснити дітям сам переклад терміну. Тому що, ну, наприклад, ви всі розумієте, що якщо ми, наприклад, застосовуємо термін на Україні в Україні, ви зразу всі розуміють, яка буде реакція деяких людей, які просять, щоб ви говорили все-таки правильно в Україні. Хоча багато хто каже, що на Україні це також правильно. Але ми розуміємо, що нас, як українців, це буде поки що, ну, так, не буде нам це подобатись, це так м'яко кажучи. Так само і тут. І коли ми говоримо щось неправильно, наше тіло не хоче слухатись нас, воно якось починає реагувати на це неправильне слова. Тому якщо ми пояснюємо, чому epaulement саме epaulement, що це плече з французької мови, що у французьких солдат були епалети на формі, дуже легко запам'ятати майже всі діти, якщо дивилися якісь фільми, ну, знають, що це таке. Тому дуже важливо пояснити саме значення епальману. І ми бачимо, тут у вас написано, що в нас є два положення епальману, два види епальману – круазе і ефасе. І також старайтеся, я розумію, що легше пояснити термін ефасе як відкритий, але це буде неправильний переклад. Будь ласка, старайтеся також дітям пояснювати. Ну, хоча це дуже важко запам'ятати, а насправді чому затемнений? Тому що коли ви з глядацької зали дивитесь на людину, яка стоїть в epaulement ефасе, ви не можете сказати, в якому положенні стоять ноги. Якщо в круазе в нас чітко видно, що ноги схрещені, то в епальмані воно тому і затемнене.
Воно ніби розташоване, ти не розумієш. От якщо ви бачите зараз не екран, такий, як я демонструю, а там, де я говорю, то встаньте, будь ласка, мені в epaulement круазе, п'яту позицію, в epaulement круазе. Да, і ми, ну, нам не треба сильно приглядатися, щоб зрозуміти, що діти зараз стоять, вибачте, учні стоять в epaulement круазе. Поставте в ту саму точку праву ногу назад. І можете мені зробити гарну п'яту позицію, так прямо ідеально постаратися. Бачите, тут зараз ноги не зрозуміло. Ну, тобто я як можу подумати, що це круазе, так і ефасе. Тому розташований, затемнений, незрозумілий нам, як ми стоїмо. Тобто і це особливо видно гарно на малюнках в книжках, коли малюють, що нога, яка ближче до глядача, ну, от так, от, як в ефасе зараз, так, позаду, то ти на малюнку треба дуже гарно вглядітися, а іноді прочитати. Бо ти, якщо не прочитаєш, ти не зрозумієш на малюнку в положенні ефасе, як стоять ноги. Зіскрінили всі, я надіюся, екранчик. Наступне, найпоширеніші помилки, які існують в epaulement. Я не буду нічого тут пояснювати, будь ласка, зіскріньте. Я буду по ходу уроку вам трошки ще щось про помилки говорити, показувати конкретно на учнях, як ці помилки вилазять і в кого і йде. А тут просто ви собі зіскріньте, щоб мати цю інформацію і щоб розуміти, як відповідати потім на питання, які помилки є. Їх всього такі найпоширеніші дві, тому, в принципі, можна зрозуміти. І так само тут важливо, якщо ви побачите на квадратик, тут важливо діагоналі, так? Якщо б в нас ноги стояли правильно, вони б, от ми на першому малюнку там дівчинку бачили, в неї нога стояла чітко по діагональній лінії. Одна із помилок, коли ноги стоять, бачите, більш закручено, а не по діагоналі. Також зіскріньте, будь ласка, цей малюночок. Я не буду вам пояснювати, що тут написано, і не буду читати. Будь ласка, просто ви самі собі почитайте. Єдине, що я вам скажу, що не пояснюйте. Також багато дітей плутають вид епальману і позу епальман. Поза – це коли в нас нога кудись, у нас є опорна і робоча нога. Оце поза. Коли в нас ми стоїмо в п'ятій позиції, це просто епальман, це якийсь вид епальману, круазе чи ефасе.
Крім простого epaulement, у нас є пози в epaulement. У нас є пози круазе, epaulement вперед-назад. Зіскрінили, так, малюночок? Йдемо далі. Пози ефасе вперед і назад. І єдине, що я хочу вам на цьому сказати, поки ми зараз будемо робити ці пози, вам показувати, що їх можна описувати по-різному. Можна описувати без вказівки точки залу, і можна описувати з вказівкою. То, будь ласка, собі перечитайте, як що робиться, тому що також буде в тестовому питанні запитання, ну, опису, коли ви вказуєте чітко, в яку точку ми стоїмо, і запитання, коли ми не знаємо, ну, тобто в описі немає точки залу, але як тоді можна описати, в якій позі я стою, щоб мене наступне покоління зрозуміло. А поки що я тоді вам закриваю демонстрацію. І ми вам покажемо пози круазе і ефасе. П'ята позиція, другу точку, восьму, вибачте. Можна. Тільки дуже повільно, добре? Ще і зліва поза круазе. Поза ефасе вперед зліва. З лівої ноги поза круазе назад. І поза ефасе назад. І закрили. Угу, дякую. Зійдіть, зійдіть. Зійдіть. Отже, тут нам в цих позах треба дивитися дуже гарно за опорною ногою, щоб вона стояла по діагоналі, як ми говорили.
Наприклад, я поки що, це перший курс, і я, наприклад, не прошу робити ногу за себе, ну, або схрещено вперед, так сильно. Мені важливіше більше, щоб вони розуміли, як стоїть опорна нога. І, ну, і в принципі, завдання було більше вивчити схематично, що за чим. Тому і слідкувати за тим, щоб не були завернуті стегна і плечі в бік, тому що це одна з найтаких найрозповсюджених помилок. І я, наприклад, коли ходжу на якийсь стріт чи хіп-хоп, то я себе також там ловлю на тому, що я постійно займаються класичним танцем, то також дуже, ну, я прям борюся з цим, я дуже довгий час вивчаю все в анфас, тому що дуже сильно інтернет чомусь зависає. Надіюсь, що зараз вернеться. Тому ну, майже багато довгий час роблю рухи в анфас, щоб вивчити саме правильність самого руху, тому що через оцей неправильний epaulement, закручення стегон і плечей відбувається, що, ну, людям важче вивчити і зрозуміти якісь рухи. Наступні пози – це пози epaulement екарте. Також, будь ласка, зіскріньте собі цей екранчик. Також будуть питання по тому, що тут написано. Крім того, що нам треба пояснити, взагалі дуже легко пояснювати дітям, що поза екарте – це, якщо ми стоїмо анфас, це просто нога в сторону. Але якщо ми розвертаємо своє тіло в другу точку або в восьму, то це положення ноги в сторону починає називатися поза екарте. І в нас є два види пози екарте – вперед і назад. Вперед – це коли в нас нога відкрита в два нижніх, в нижній точці залу, а екарте назад – це коли в нас нога в сторону відкрита в верхній точці залу. І також дуже важливо наголошувати дітям або учням, що в нас є тільки дві точки, в які ми стоїмо в класичному танці в epaulement обличчям ніби. Це, ну, особливо на початку, поки вивчаємо там в першому класі. Це друга і восьма точка. І ми зараз вам знову покажемо комбінацію, яку ми робимо для того, щоб вивчити epaulement, ой, екарте вперед і назад. Готові? Можна.
Це передній екарте, задній екарте було, з лівої ноги передній екарте, задній екарте. І все повторюємо. Задній екарте, лівою ногою передній екарте. Ну і те, що я вам казала про помилки, так, то от бачите, от, стегна завернуті. Що значить завернуті стегна? Єва стоїть в нас чітко в великому квадраті. Вона не враховує свій квадратик. Вона стоїть чітко в кут, який з великого залу. Але вона стоїть в цьому залі дуже близько до правої сторони. І тому, коли, якщо подивитися, можеш забрати ручки? Дівчонки, зійдіть, дякую. Якщо подивитися, бачите, не видно цього стегна. От я зараз руки тримаю на двох стегнах, і ви лівою руку мою не бачите. Так от я кажу про це завернення сильне. Да? Ми, коли стоїмо в epaulement, у нас повинно два стегна бути видно в дзеркалі. Ви нас бачите трошки збоку, але все одно оце стегно повинно бути видно. Багато людей отак закручується. Це, дякую. Це відбувається і через те, що немає виворотності часто, особливо коли люди там приходять з сучасного танцю, де постійно по шостій працюють, тому такі речі відбуваються. Але, в принципі, ну, такими от простими комбінаціями, якщо ви зауважили, що ми робимо всі пози в партері, цілих півроку робимо, хоча вроді би всі дорослі, можемо зразу вчити, але набагато важливіше виставити цю позу, ну, ліпше більше приділити цьому час, чим потім, ну, не мати цієї пози і не розуміти, як вона робиться. Ну, тому, наприклад, я не боюсь витрачати. Ліпше, ну, я бачу результат потім, тому, в принципі, ми робимо це все на підлозі. Так, наступний слайд.
Ми поговоримо ще про арабески. Також можете зіскрінити собі, будь ласка, цей екранчик. Також буде запитання з цього екранчику. Крім поз екарте, круазе і фесе, в нас ще є пози арабески. У нас насправді багато поз в класичному танці, але це зараз такі основні, які вивчаємо в першому класі. Насправді пози арабески, на відміну, наприклад, круазе і фесе, які постійні екарте, в кожній школі класичного танцю є свої арабески. У нас є італійська школа, французька школа, і хочу, щоб ми не боялись говорити, що в нас є українська школа балетна, класична. Ми, по-перше, є такими самими послідовниками і такими самими учасниками класичного балету в радянській школі. Ми дуже багато вкладали в це, і тому ми можемо також вважати, що... Ну і мало того, ми дуже сильно, українська балетна школа відрізняється від тієї школи, про яку ми не будемо говорити, своєю ліричністю, своєю неповторністю, м'якістю. І тому я вважаю, що треба говорити, що в нас є своя українська балетна школа. Тому за цією українською балетною школою, яка йде за методом Ваганової, у нас є 4 арабески, які ми вчимо в першому класі. Я вчу на другому курсі, ми вчимо і італійської школи арабески, і французької школи арабески, а в першому семестрі ми вчимо арабески першого класу балетного училища. Також зробіть, будь ласка, скрін цього екранчику. Тут описаний перший арабеск, другий арабеск. Не замерзло? Також зіскріньте, будь ласка, цей екран. Тут описано третій і четвертий арабеск. Також, бачите, є два види опису. Можна описувати без точки, не вказуючи точку залу, можна описати так, щоб ви зрозуміли, як стоїть людина. І можна описувати так, щоб стояли, ну, використовуючи точки залу. Тому, будь ласка, перечитайте собі, як можна описувати, щоб ви могли дати відповідь на питання, які будуть у вас в тестових завданнях. Добре, ми вам покажемо комбінацію арабесків за українською балетною школою. Лізочка, також щось повільне. Можна.
Це перший арабеск. Другий арабеск. Голова думайте куди. Зібрали руки. І четвертий. Думайте, п'ятку підштовхніть вперед, в другу точку відвернулись. Це в ліву сторону. Зібрали руки. Другий арабеск. Закрили ноги, руки, відкрили раз. Закрили руки і четвертий арабеск. І зараз думайте, п'ятки мені гарно підверніть в восьму точку, закрили чотири. Молодці, дякую, можете зійти. Як бачили, ми робили арабески не по точках. Другий і восьму робили боком, сьому і третю точку. Ну, я роблю це спеціально для того, щоб учень розумів про опорну ногу. Коли ми стаємо боком, то чітко видно, чи опорна нога в мене виворотна, а виворотна це як? Виворотна, коли я стою боком, в мене п'ятка закриває носок. Тобто вона перпендикулярна глядацькій залі. І це тоді учню набагато ліпше видно, тому що коли ми в арабеску, ну і взагалі і в позах навіть, коли ми стоїмо в другу восьму точку, дуже важко людям, які не займалися з дитинства класичним танцем, зрозуміти, як стояти правильно виворотною ногою. Тому коли ми от арабески робимо боком, то ну, мені знову ж таки подобається, тому що мені не треба потім робити багато зауважень, як ну, виправляти дітей, тому що вони через якийсь час дуже швидко розуміють, як правильно. А наступний, ну, насправді дуже багато, ми не всі будемо рухи вам показувати, які використовуються в першому класі. Ми такі основні покажемо. Наступний тан ліє, будь ласка, також зробіть скрін цього екрану. Тут виписані всі основні моменти, пов'язані з, я б сказала, комбінацією тан-ліє. Дуже важливо знати, знову ж таки, переклад, так, що тан в нас перекладається як рух, ліє – це взаємопов'язаний. Да? Рух, який взаємопов'язаний. І це адажо, можна сказати, от початкове таке.
яке з'єднали колись, і воно зробилось таким сталим рухом, який ми робимо в класичному танці. І насправді тут зібрані всі положення, які ми можемо скоординувати, щоб зрозуміти, що таке epaulement, тому що тут є і анфас, і пози epaulement, і переходи, і па-дегаже потім. Ми робимо зараз будемо через пліє робити по четвертій, по другій позиції, потім в старших класах ми робимо це вже з використанням кроку па-дегаже, тобто з виходом на рівну ногу. Ну і розуміємо, що тан-ліє – це такий рух, який буде в нас вдосконалюватись з кожним роком, і також там, де є написано види тан-ліє, то вони всі тут описані. І ну, мені дуже допомагає пояснювати людям, навіщо ми це вчимо і чому це запам'ятати, коли я показую, що ми робимо потім тан-ліє зі стрибком в повороті, так? Або з турлянами, тому тоді людина розуміє, що якщо вона не вивчить схему цього простого тан-ліє в партері, то потім технічне тан-ліє їй дуже важко буде робити. Ну, якось так більш-менш мотивує людей вивчати це тан-ліє, яке здається трошки скучним і непонятно, незрозуміло, навіщо він нам потрібен. П'ята позиція, восьму точку. Якесь адажо буде таке повільне, добре? Ми вам покажемо тан-ліє партер. Можна. Раз. І от зараз голова на ліве плече. Все назад. І раз.
Дякую, молодці. Ну і якщо ви дивились на Єву знову, то ви бачили, зійдіть, зійдіть, що Єва трошки перекручує стегна і їй важко зрозуміти. Ну, тому що вона сучасний танець танцює дуже гарно, але їй трошки важко, ну, напевно, скоріш за все, через виворотність працювати, ну, розуміти, як правильно стояти. В принципі, це все. Дякую вам велике за увагу. Ми би хотіли вас відпустити і працювати далі без вас.